У гробі він лежав, Христос Спаситель, славного дня чекав, Христос Господь. І знову він устав, всі пекельні сили подолав, він воскрес і нам спасіння дарував, і на царство вічне нам надію дав. Він воскрес, він воскрес, Алілуя, він воскрес, він воскрес, він воскрес, Алілуя, він воскрес. Даремно стерегли ложе Христове, Рим опечатали тілом Його. І знову він устав, всі пекельні сили подолав, він воскрес і нам спасіння дарував, і на царство вічне нам надію дав. Він воскрес, він воскрес, Алілуя, він воскрес, він воскрес, він воскрес, Алілуя, він воскрес. Смерть переможена жертвою Сина, грішник спасається кров'ю Христа. І знову він устав, всі пекельні сили подолав, він воскрес і нам спасіння дарував, і на царство вічне нам надію дав. Він воскрес, він воскрес, Алілуя, він воскрес, він воскрес, він воскрес, Алілуя, він воскрес.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Запрошую вас до читання Слова Божого. Сьогодні буду читати Євангеліє від Святого Івана, одинадцятий розділ. Це про смерть і воскресіння Лазаря. Запрошую прочитати чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірш. Тоді просто сказав їм Ісус: «Умер Лазар. І я тішуся за вас, що там я не був, щоб повірили ви. Та ходімо до нього». Темою сьогоднішніх моїх роздумів буде віра у Воскресіння і те, як ця віра змінює та впливає на наше життя. Отже, почнемо з того, що Лазар, він мешкав у Віфанії. Це село приблизно десь дві милі до Єрусалиму, і в той час, читаючи в попередньому розділі, Ісус пішов за Йордан, тому що юдеї шукали, щоб вкаменувати його. І учні, які були з Христом, вони казали: «Учителю, тож допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знову туди підеш». Коли Ісус дізнався про смерть Лазаря, він засмутився, тому що любив його. Але також він, знаючи, що міг би цього не допустити, допустив, тому що знав, що ця подія повпливає на учнів його та на тих, хто був де свідками саме на тих юдеїв, які хотіли убити його, хотіли його вкаменувати. І тут в цьому розділі декілька разів згадується про юдеїв, які сиділи біля Марії, потішали, навіть які плакали разом з Христом і Марією, і Мартою. І основне, що, що говорить Ісус, коли дізнається про смерть Лазаря? Він говорить, що він тішиться за, за учнів, що він не був там, що він не запобіг цій смерті. Але чому він так говорить? Щоб повірили ви, то ходімо до нього. В останній період свого служіння Ісус постійно стикається з невір'ям. І особливо дивно, що не вірують в нього ті, які бачили його чудеса, які бачили, як він піднімав лежачого, як він зцілював прокаженого, відкривав очі сліпому. Це учні, які були біля нього весь цей час. І навіть до цього Ісус Христос уже воскрешав з мертвих. Це був син вдови з Наїну і дочка Яїра. Можливо, тоді не було так, так ясно видно, що це Воскресіння, тому що В першому випадку з дочкою Яїра він взяв з собою тільки декількох учнів та батьків. І дехто навіть, можливо, подумав, що доч, ця дочка просто заснула, що в неї була якась гарячка. Інший випадок, коли вже несли тіло вдови з Наїна, і Христос воскресив його. Але учні все ж таки, навіть бачивши це на свої очі, чувши це все, вони не йняли йому Христу віри. І Ісус Христос дивувався, і в той період перед своїм, своїми стражданнями і своїм воскресінням Він дав через смерть і воскресіння Лазаря, Він дав ще один урок для них. І також хотів би зауважити, що ну, рідко ми згадуємо про юдеїв, які були там присутні. І юдеї, які були, жили під час другого храму, вони сповідували в їхніх тринадцяти заповідях головних, є така заповідь, що вони вірять в воскресіння мертвих, але не на землі, і тільки після того, як прийде Месія. А так як вони хотіли вкаменувати Христа і не вважали його за Месію, отже, ну, вони не допускали, і за того вони і розжалобилися, вони плакали, і юдеї говорили: дивись, коли Ісус заплакав, казали: дивися, як кохав він його, Лазаря. І як Христос через оце чудо, як Він перевернув е- життя навіть тих, хто хотіли його каменувати. Далі ми прочитаємо, як змінилася їхня думка за це. Ще цікаво за Фому, якого ми називаємо невірним. І коли Ісус Христос говорить: ходімо до Віфанії, Хома говорить, що ходімо й ми, щоб з ним помирати. Він був готовий страждати за Христа, він був готовий вмерти за Христа, але не вірити в нього. Навіть коли Ісус Христос явився одинадцятьом учням, і вони не йняли віри, вони думали, що це дух, і він попросив них поїсти, попити, тому що як, ну, дух, духи вони не їдять і не п'ють, щоб вони бачили, що це дійсно земне тіло і дійсно він воскрес. Коли прийшли е, жінки до гробу і сповістили учням, що Ісус Христос воскрес, вони не йняли віри. Але далі ми побачимо, коли вони дійсно повірили, як ця віра змінила їхнє життя і через них і наше життя е, змінене. І Ісус промовляє: відваліть цього каменя.
Знаєте, і часто в нашому житті, і в моєму особисто, потрібно відвалити камінь невір'я. Так, я вірю, що Ісус Христос воскрес, що Він помер, що Він нас очистив, що, що ми зустрінемося в небі і воскреснемо, і перемінимося на інші тіла. Але як це впливає на моє життя тут на землі, якщо дійсно я в це вірю не тільки словами? То як воно має проявлятися в моїх ділах? І потрібно мені особисто відвалити цього каменя з невіри, з цієї могили зневір'я, щоб вірувати в Ісуса Христа, в Його діла, в Його воскресіння. І коли зняли цього каменя, і Ісус звів очі до неба і промовив: «Отче, дяку приношу Тобі, що мене Ти почув. Та я знаю, що завжди Ти почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав Ти мене». Ради тих, хто стояв навколо, а це були його учні найближчі, це були юдеї, які шукали йому смерті, це були рідні і близькі Лазаря. І Ісус Христос, знаючи все-таки про це невірство, яке його оточувало, про юдеїв, які говорили, що тільки Воскресіння буде, коли прийде Месія, коли, але вони Месію не визнавали Ісуса Христа. Він каже, ради них, ради тих невірних, які шукали його смерті, він говорить Лазарю: вийди сюди. І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус же каже до них: розв'яжіть його та пустіть, щоб ходив. І далі, в сорок п'ятому вірші, читаємо: «І багато з юдеїв, що посходилися до Марії та бачили те, що він учинив, у нього вірували». Тут ми бачимо, як зустріч з Ісусом Христом, як віра в те, що Він воскрес, і ми також воскреснемо, як вона змінює життя. Ті юдеї, які ще недавно бігали і шукали, і хотіли, хотіли його каменувати, вони вірували в нього, тому що вони, їхнє вчення перевернулося. Вони побачили, що це було дійсно, можливо, вони допомагали, вони були там біля Марії, можливо, вони допомагали і ховати Лазаря, можливо, вони закочували той камінь, щоб закрити ту могилу. Вони знали, що він мертвий. Вони, це не було так, як з дочкою Яїра чи з сином вдови з Наїну, коли ще можна було сказати, що там він заснув, це якийсь був сон, це ще щось. Це дійсно вони бачили, і був запах від тіла, тіло вже розкладалося, вони були на похоронах, можливо, і це було воскресіння явне, яке вони побачили. І отже, якщо Ісус Христос може воскрешати, а вони знали, що така сила буде, ну, в їхньому вченні, це буде тільки після приходу Месії, І вони вірували в нього і зрозуміли, що Він є Месія. Це показує нам, як Ісус Христос любить навіть тих противників, які противляться проти Нього, і як Він змінює їхнє життя. І що хотів би сказати в кінці, що віра – це підстава сподіваного, це доказ небаченого. Віра є доказом того, що, що є щось дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Учні, які не вірували в Воскресіння Ісуса Христа, коли він їм явився Фома, який, якому Ісус Христос сказав, вклади пальці в рани мої, який не вірив в Його Воскресіння. Як змінилося їхнє життя після зустрічі з Богом, після того, як вони вірували в це. Вони одинадцять із апостолів, виключ тільки Іоанн помер своєю смертю, остальні одинадцять апостолів, вони померли мученичською смертю, вони знали, за кого вони вмирають. Вони йшли, ем, йшли і проповідували Слово Боже по всій землі, вони не боялися ні тортур, ні холоду, ні голоду, нічого. Вони знали, що вони, вони побачать того, хто воскрес, того, хто воскрешав. І вони не робили ставку на це земне життя, а робили все для того вічного життя. І це є прикладом для нас, для тих, хто, так як ми знаємо дійсно, що Ісус Христос воскрес, ми віримо в Нього. І як наше життя показує це. Життя учнів Ісуса Христа, вони показали це в своєму житті, цю віру в Воскресіння. Я хотів би закликати всіх, хто сьогодні слухає ці роздуми, і перш за все себе, щоб ми вірили у Воскресіння Ісуса Христа, щоб ми показували іншим людям це, щоб через наше життя було видно, що ми віримо в Воскреслого Христа. Хай за це йому буде слава. Амінь.